Чи світло? Королева, сьогодні я з Сергієм переглянула той фільм, який він вам неправильно написав. Як називається?
Світ в моїй голові.
Так, я з ним переглянула фільм, от фільм закінчився, з нами переглядала фільм Джесіка. І Сергій хоче вам сказати дуже гарну новину, тільки не знає, на що вона вам треба.
Я розібрав ту штуку.
Сергій розібрав оцю головоломку.
І реально головоломку розібрав. Так що хто казав, що лисі мудріші, я до того йду. Ще, ще трошки і я буду лисим.
Так що я Сергійка...
Бо ви пам'ятаєте, воно було тако в тих кольцях, і то там поступово-поступово так витягається.
Коротше, я вам сказав, він мудрував цілий день.
Ну.
І я йому казала, нехай він прийде до того мужчини, де він купляв, і йому покажу, що це реально.
Ну. А то рахується, там є в тому наборі п'ятдесят головоломок. І оця рахується сама важча.
Угу. І ти, і ти зразу стартанув самий важчий. Це означає, що ти не, лег, не, не шукаєш простих шляхів.
Ну, я її розбирав.
А ще ми мали йти з Сергієм прогулятися.
Але Свята запаяла.
Але справа в тому, що Сергій як подивився, що вже половина десятої, він вирішив, що ну його в бані таке гуляння, треба йти спати, бо всім десять ми встаємо, бо, бо я встаю, бо Максим до школи.
Ну, ти добре, добре, що ти поправила.
Так що Сергій йде, ми... Сергій йде знову митися, чистити зуби, хай лягає спати.
Чого? Та що ні?
Ще ноги помий і дубцю підмий.
<laughs> Ти дурна, що ти говориш? Чесі, напісяй її тут.
Зараз напісяю.
Бігом, напісяй.
Ти хочеш, вона потім тіло і приділо? Джесіка, де твій хузяїн?
Тут хузяй.
Ви який чубчик файний тобі зробили на голові.
То я засушив собі сам.
Сам засушив?
Брашу. Включаю ту фігню.
Ти меншим чи більшим?
Більше?
Але тобі так файно? Так що, дівчата, фен-браш не тільки для дівчат, але й для хлопців.
Та? Зараз кажуть, той лисий вже й за фен взявся.
То точно.
І диви, як в мене шкіра файна блистить.
То правильно жирний спотів, то сало тече з.
Який жир, то крем ти.
Ну от іменно, привів руками з вами гидко стало.
То, то з кого? То крем, кажу! То й що ти мені дав?
Ну що він має так блистіти, який я тобі давала, <laughs> ти ніякий крем не давала.
Для тіла.
Для тіла на лице?
Але це то що, не тіло?
Ні, для лиця то є для лиця, а для тіла то для тіла. А для п'яток то для п'яток, а під очі то під очі, а для губ, а для губ то для губ.
Для п'яток я тебе теж мастив.
Я мащу, ти трохи.
Я тебе помастив і все, і вже не шкрепати не треба.
А я кожен день мащу. У мене такі п'яточки, ух.
Так. Ну ти дивись, да, бачите, Свята почала собі купляти іграшки для навчання.
Ну, то я малій купила.
Я, бачите, я купляю собі такі розвиваючі.
Да, то, та.
Свята купляє
Рухаємося до зими називається. Рухаємося до зими.
розвиваючі іграшки, Свята. Будеш паличку чарівну нажимати.
Та я дитині, ти дурню.
Я знаю.
Яку... Там казочки, там віршики, хай буде.
Да.
А саму основну казочку, знаєш?
М, Дід накакав колясочку, ага.
Як дід накакав в колясочку. А баба ловила і калачики ліпила. То ціла пісня.
Ну, так, така розумна вам казочка на ніч, так що, королеви, всім на добраніч.
Королеви на добраніч.